Новенькі автобуси для школярів області. 10 нових автобусів придбали за гроші з обласного бюджету. Витратили 3 мільйона гривень. Водій Микола Лещенко розповів, дітей до школи з Харківського району возить вже 10 років. Увесь цей час йому доводилось сидіти за кермом старенької газелі.
Раньше у нас была «Газель». Приходилось возить по три, по четыре рейса. Она маловместительная. Сейчас автобусом, думаю, что за один рейс дети уедут. Удобнее, конечно. Здесь хорошие сиденья с подголовничками, подлокотники откидные. В салоне стоит три печки. Зимой будет тепло.
Шкільні автобуси призначені у ті райони області, де найбільша кількість дітей у школах, розповів губернатор Харківщини Михайло Добкін. Наприклад, у Зміївському, Харківському та Валківському районах на одне пасажирське місце в автобусі було п'ятеро школярів. З появою нових автобусів, запевнив губернатор, ситуація зміниться на краще.
Если средняя по области до вручения этих 10 автобусов была 3,2 ученика на автобус, то районы, которые сегодня получали, имеют нагрузку от 3,5 до 5,2 ученика на один автобус.
Вже у жовтні, повідомили в обладміністрації, шкільний автопарк поповниться ще 10 новенькими автобусами. Олексій Кулаков, Вадим Максименко, OTBnovyny.